Всім миру і добра. Ми сьогодні будемо читати сотий псалом. Він складається із дев'яти стихів. Це псалом Давида. Ми прочитаємо весь цей псалом для того, щоб нам зрозуміти характер. Тут є одна повчальна цікава тема. Ми саме на це звернемо увагу. Отже, читаємо сотий псалом. Про милість і правосуддя буду співати тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні. Коли ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого. Не покладу перед очима моїми діла протизаконного. Тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу. Серце нечестивого не пристане до мене. Злого я не хочу знати. Того, хто потай очорнює ближнього свого, я прожену. З гордим оком і нечистим серцем не сяду за стіл. Очі мої на вірних землі, що перебували вони біля мене. І хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно. Не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Ну і повертаємося ще раз, давайте прослухаємо четвертий і п'ятий стих, які нам задають тон цього псалма. Серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати. Того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену, з гордим оком і нечистим серцем не сяду я за стіл. У цьому псалмі говориться про взаємовідносини із оточуючими, із людьми. І це всі добре розуміють, є велика проблема. Як і у ті часи, так і тепер. Ну, зокрема, якщо конкретно говорити, тут згадує <clears throat> Давид, е, говорить про те, що він з гордим оком і нечистим серцем не сяде за стіл. І ми добре пам'ятаємо, коли втретє Господь віддав Саула в руки Давида, і втретє Давид помилував того царя, який його переслідував, то тоді вже Саул начебто розм'якшився своїм серцем і намагався помиритися із Давидом і запросив його, аби він з ним з'їв хліба, ну, тобто до столу, до спільної трапези. І Давид відмовився. Давид простив, але за стіл з ним не сів.
Давайте постараємося коротенько розібратися у цій проблемі. Дуже часто у соціальних мережах ми можемо з вами почути такий вислів чи прочитати, що чим більше пізнаю людей, тим більше мені подобаються собаки. Від давна, коли я вперше почув цей вислів, він мені не є християнським. І я розумію, що все-таки ну, відчувається, що ну, в людини є відчай, розчарування, але щось мене не влаштовувало в такій позиції. Ну і з Божою допомогою нам сьогодні, мені здається, вдасться розібратися, чому людина приходить до такого висновку, що їй песик більше подобається, ніж людина. Справа в тому, що людина, взагалі от християнське життя, воно спрямовує людину до самопізнання. Дуже багато було подвижників, які подвизалися у древні часи і в середні віки. Зараз не знаю, чи є такі усамітненики, але вони намагалися усамітнитись. Чи означає це, що вони були якісь егоїсти і що вони були байдужі до світу, що вони були якимось відлюдьками? Ні. Справа в тому, що і про це психологи говорять, і ми знаємо із життя тих самих святих, що вони віддалялися від світу для того, щоб світ навчитися по-справжньому любити. Вони відходили від спілкування з конкретними людьми, від перебування у певній соціальній атмосфері, але разом з тим вони спілкувалися із світом, але в собі. От і про це говорять психологи, що от чим відрізняється людина мудра і людина, яка ще не знайшла правильної життєвої позиції. Мудра людина не потребує, щоб постійно з кимось зустрічатися, комусь щось розповідати, від когось щось чути. Тому що коли людина от саме так поступає, то вона насправді говорить, що вона не є повноцінною, і в неї великі проблеми. І от така людина, вона завжди шукає спілкування. І справа в тому, що ми так влаштовані, що кожен з нас має в собі відповіді на всі питання. І ми не можемо ніколи бути схожими на інших. І ми ніколи не зможемо перетягнути чиюсь модель життя на себе на сто відсотків. Щось добре можемо там взяти якийсь приклад, але ми всі індивідуми. Про це говорять і християнські вчителі церкви, і про це говорять філософи, психологи. Кожна людина, вона є неповторна. І от коли людина розчаровується, значить, вона шукає відповіді на якісь свої питання, і вона хоче, щоб суспільство її сприймало, сприймало такою, яка вона є. Але такого сприйняття, ну, буває дуже рідко.
І людина, коли зустрічається, вона завжди грає роль в будь-якому суспільстві. І ви можете підмітити, що коли ми зустрічаємося там з однією людиною, ми говоримо там на якусь одну певну тему. З іншою людиною там вже зовсім інша якась розмова. І весь час ми повинні себе тримати на контролі. Тому що, ну, добре, якщо ця людина буде говорити про благе, про чисте. Буває часто, що нас схиляють до осудження або, ну, до якихось розмов, і ми повинні кивати головою, що дійсно воно так є, а внутрішньо ми розуміємо, що все-таки ми не погоджуємося з такою от позицією, на яку нас схиляє людина. І от в такій ситуації виходить, що людина шукає собі спілкування десь поза своєю родиною, поза своєю сім'єю, і зазвичай вона буде розчарована. І шукає знову, знову, знову якихось контактів і е, такої самореалізації десь перед кимось. І е, завжди вона прийде, мабуть, до такого смутного досить висновку у своєму житті, що скаже от, е, цим е, таким зрозумілим для нас висловом, що більше мені подобається спілкування із тваринами, ніж з людьми. От і це означає, що людина кожна повинна знайти в собі оцю самодостатність. І взагалі саме найперше, що потрібно було мені сказати, самотність не означає жити одному. Я маю на увазі, що обов'язково має бути сім'я, тому що по-справжньому людина може бути щасливою тоді, коли вона себе реалізує в сім'ї, і коли сім'я буде збудована на християнських біблійних засадах. Тільки так вона може збудувати справжнє щастя. Ну, варіант із чернецтвом, як, як от люди стають монахами, про це ми будемо говорити інші, в інших випадках і іншого разу. І отже, який ми можемо зробити з цього висновок? Що це є проблема, коли людина шукає, щоб її сприймав світ такою, як вона є. І як сьогодні, знову ж таки, говорять психологи, що для молоді сьогодні найголовніше – це зловити хайп. Тобто себе показати так, щоб на тебе всі звернули увагу. Тобто зняти якесь особливе відео, там, сфотографуватися, там, щось, бути в якійсь особливій ситуації для того, щоб всі потім звернули увагу, записати це на відео, виставити у соціальних мережах. І людина все одно з часом стає дуже сумна від того, тому що задоволення справжнього і удосконалення вона в цьому не знаходить.
Наприклад, говорять про блазнів, ну, про е, клоунів, так, простіше, простіше сказати. Кажуть, що от вони вміють веселити людей, строять якісь гримаси, і здається, що вони дуже веселі. А насправді кажуть, що вони в житті дуже е, сумні. Чому? Оце якраз на їх прикладі дуже добре видно, що коли людина грає роль перед іншими, то вона духовно виснажується, їй потім дуже важко. І от е, людина, коли замикається вже на собі, вона вчиться бути самодостатньою. Це не означає, що вона не може ні з ким спілкуватися, але вона в такому випадку спілкується з іншими досить поверхнево і не заглиблюючись, і е, не будучи залежною від чиєїсь думки, від чиїхось порад, тому що вона самовдосконалюється. У кожного свій шлях. От знову ж таки в соціальних мережах оці приклади там про е, черевики. Е, каже, ти взуй мої черевики і пройди мій шлях. Все правильно, в кожного свої черевики і в кожного свій шлях. І неможливо перетягнути щось якось е, там на себе, тому що це все неправильний шлях. Ми маємо шукати самовдосконалення. Кожна людина є образ і подоба Божа, і вона є співтворцем. Так як Бог творить цей світ, так само і людина є співтворцем свого життя. Але вона повинна все сама зрозуміти, постаратися сама в собі все перемогти, зробити правильні висновки і постаратися налагодити своє життя. А так всю дорогу людина каже, то мене підвели, там мені там не допомогли, мене там обманули, і тому от в мене так все вийшло, то батьки мені щось там не так направили мене, то ще щось. І тоді от в людини буде тільки розчарування. Отже, коли людина не потребує оцієї публічності, це, це, то це означає, що людина є самодостатня. Ну і психологи називають таку людину взагалі розумною. Якщо людина має потребу постійно у тому, щоб десь себе проявляти і щоб весь час світ звертав на неї увагу, то це означає, що вона ще є дуже і дуже недосконала. От і тому шукаємо досконалості і всі причини, і всі відповіді на те, що з нами відбувається, воно є в нас. І от з цим нам треба розібратися, і все в нас тоді буде добре. Можливо, десь і замудро щось я сказав, так, можливо, не все мені вдалося вам роз'яснити, то, будь ласка, пишіть коментарі і будемо старатися ще говорити на цю тему, якщо буде така потреба. Слава Господу Ісусу Христу!